Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимось. Думайте тільки про себе, пум-пум. <laughs> Хто хоче налагодити з вами відносини? А я дуже хочу, щоб ви були в моїй групі Telegram. Добавляйтесь, тому що там я безкоштовно розказую вам, як жити і щасливою бути, причому в усіх сферах життя. Якщо амулет закажете, то взагалі буде вам щастя. І так, тут людина, яка ніяк не може прийняти рішення, людина, яка все вагається, треба, не треба, треба, не треба, треба, не треба. А треба, не треба що? Треба, не треба, угу, да, з вами. Тобто людина хоче якось до вами, до вас підійти через приємні відчуття. Тобто запропонувати якось класно провести час. От він про це і думає. Тому що ви для нього зірка, так, він надав вам такого статусу, це говорить про те, що ви та, про яку він навіть не міг уявляти ніколи, що бувають такі жінки. У нас у кожного є мрії, так от ви краще, ніж його мрія. Можливо, ви справді зірка, чому ні? Я зірка, мене дивляться всі зірки. сто відсотків так і буде. До чого в мене є навіть амулет на популярність. Ну, ви від нього зараз далеко. Давайте ще про нього. Людина така дуже швидка, людина, яка приймає рішення, і вона може під, знаєте, під дією своїх імпульсів проявлятися. Що ще про нього? Ну, він тут каже, я зараз став забезпеченим, у мене є гроші, не знаю, чомусь вам це потрібно знати. Король чаш. Охо-хо-хо-хо. Чоловік. Чоловік, якого ви кохаєте. Але у вас зараз ситуація висить в підвищеному стані, нікуди не рухається. Якщо ви скажете, ні, я його вже не кохаю, дівчата, чому тоді дивитись розклад? Ну, хто, хто хоче з вами відновити відносини? Так, він такий до вас, до речі, з претензіями, злиться, щось йому не подобається вашій поведінці. Людина, яка вела себе по дураку, по легкості, нічого не планувала наперед, от куди вітер подіє, повіє, туди і він рушить. Так, у вас з ним башня, все рухнуло в один момент, навіть не очікуючи. Ну, що сказати, зайки мої, тепер його нічого не радує, щоб йому не дали вищі сили, які б емоції, ні. Ларису Івановну хочу. Ну, він сам